Подкаст Вінниччини. Сьогодні ми говоримо про волонтерство. У нашій студії Олександр Заворітний, який від першого дня повномасштабного вторгнення і до сьогодні допомагає нашим захисникам та постійно їздить на передову. Окрім того, Олександр є очільником Тиврівського осередку ГО «Ми вінничани» та голова громадської організації «Християнська служба волонтерів». Пане Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Власне, з чого розпочалася ваша історія волонтерства та як на вас вплинула повномасштабна війна?
Ну, напевно, початок розпочався так, як у всіх. Да? Тобто рано-ранесенько, коли ще було зовсім темно, ми почули вибухи, і ми зрозуміли, що почалася війна. Ну, перше, перше це було, звичайно, питання родини, да? Тому що є маленькі діти, є дружина, тому а я і якби мої близькі люди першим ділом завезли наших близьких до кордону. Да? Тобто там вони перейшли кордон, а дороги були тоді переповнені, ну, ми всі, всі, всі ми це бачили. Ось. Потім, коли ми повернулися, ми, звичайно, звернулися в територіальний центр комплектування. На що нам сказали, що хлопці, зачекайте, тому що першочергово, звичайно, призвалися ті хлопці, хто вже був більше з досвідом. Нас, на нас без досвіду трошки там дивилися так по-іншому. До вас, каже, теж час дойде, тому ви, ви почекайте. А ми розуміли, що потрібно щось робити, якби, тому що або ти на фронті, або ти для фронту, і з цього почалося наше волонтерство. Як зараз пам'ятаю, мені позвонив близька мені людина, мій товариш Андрій. Він на той період перебував в Ізраїлі, і досить, досить довгий період він там працював, він каже, все, я все покидаю, я їду. Тобто він, він розірвав контракт робочий, і він приїхав, нам почали дзвонити за кордону а, наші люди, які там уже досить довго живуть, і вони почали відкривати там волонтерські центри, вони почали збирати гуманітарний вантаж там, ну і, звичайно, передавати його сюди. Ті люди, які мали право виїзду, вони, звичайно, їздили, такі як мої друзі, у них була багатодітна родина, той самий навіть Андрій, і не тільки. Ми їздили туди, потім привозили сюди, тут це все перебиралося по запросам, і ми це все комплектували. І більше скажу, ми тільки закомплектуємо, як зараз пам'ятаю, ти тільки, ти навіть ще не доїхав, ми тоді перші, перші дні ми їхали в Миколаїв через Одесу, бо тому що по-іншому ніяк. А, і вже дзвонять нам за кордону, хлопці, давайте, бо вже давайте швидко, бо ми вже тут знов зібрали, ну треба, щоб ви знов їхали. І от це було постійно. Ось. І ось так почалось наше волонтерство.
А як змінилися запити? От перші виїзди, коли ви возили, я так розумію, це було все, і продукти, і амуніція, і сьогодні. Що сьогодні потребують захисники?
Ви дуже правильно сказали, що на, на той період, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, <clears throat> було призвано дуже багато людей. Звичайно, що ми були не готові до забезпечення такої кількості. Да? Ну, не ми, ну, держава була не готова до цього, тому що людей призвали дуже багато. Тому питання стояло у всьому. Починаючи від форми, плитоносок, розгрузок, ер пе есів і всього іншого. Да? Закінчуючи, ми всі пам'ятаємо історію з бронепластинами, які варили з ресор, і все інше. Да? Тобто, фактично, була проблематика у всьому, тому на той період часу нам потрібно було вести все. Да? Тобто і продукти харчування, і засоби гігієни, і взуття, і форму, ну і, звичайно, і, і, як то кажуть, снарягу по-простому, да? Тому що там дуже багато всього різного. Ми познайомилися дуже з велики, з великою кількістю людей, волонтерів в той період часу, і більше вам скажу, що до сих пір ці контакти відіграють дуже велику роль у тому забезпеченню, яке є на сьогоднішній день. Тобто, фактично, знаєте, як кажуть, ми спочатку працюємо на авторитет, потім працює він на нас. І ось саме ці зв'язки забезпечили нам те, що ми на сьогоднішній день тримаємось і працюємо, і допомагаємо.
А з чим сьогодні їздите до захисників, які в них запити?
Ну, на сьогоднішній день сама велика проблема – це той розхідний матеріал, який постійно наражається на небезпеку, це, звичайно, транспортні засоби. Да? Тому що в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день розповсюджено фактично дронова війна, і якщо раніше дрони полювали саме на техніку, сьогодні їх забезпечено, їх використовують навіть конкретно на одну людину. Да? Тобто, то, звичайно, що це розхідний матеріал, і техніки палять дуже багато. Насправді дуже багато. Бувають такі моменти, що за один-два дні конкретно рота може втратити фактично всю свою техніку. Тому її треба буде постійно, і її постійно треба і багато. Тому перше питання – це техніка. Друге питання – це, звичайно, дрони, хоча більше скажу, що запити насправді дуже різні. Якщо деякі, деякі підрозділи забезпечені навіть тими самими дронами, то в інших підрозділах цього немає. Тому немає, я не можу сказати, що є якось, як, є якісь потреби конкретно одні для всіх. Потреби різні, в кожному підрозділі свої. Але ми, звичайно, намагаємося їх закривати Ті самі генератори, ті самі екофлоу, сітки, дуже, дуже багато всього різного. Продукти харчування. До речі, по продуктах харчування можу сказати одне, що вони, вони потрібні, але вони потрібні досить специфічні. Да? Якщо раніше дуже багато людей робили там тушковане м'ясо в банках в склі, так? То на сьогоднішній день воно потрібно, але воно більше потрібно там, де хлопці знаходяться в розположенні. Да? В зв'язку з тим, що доставка до позиції надважка, то Б К і, звичайно, засоби гігієни, продукти харчування, цигарки, ну будь-що, воно доставляється дронами. Воно доставляється дронами, воно скидається з досить з великої висоти, і скло це не може бути, тому що воно розбивається. Тому стало питання, як зробити так, щоб хлопці могли отримувати нормальне харчування, да? Тому стало питання в ретор-пакетах. Якщо це, скажімо так, сухпайки в ретор-пакетах, тобто це готовий збалансований там обід чи, чи вечеря, будь-що, як можна по-різному назвати. А це будь-яка каша з м'ясом. Навіть ми пробували, не пробували, ми і робили, і робимо борщі, супи, але є проблема борщі, супів, вони розбиваються. Тому хлопці просять більш таке щось тверде. Тобто це має бути якась каша з м'ясом. І на сьогоднішній день ми це робимо, нам дуже крепко допомагають наші колеги. Є таке маленьке село, село Бушинка. Є там такі господині з Бушинки, і вони також, коли почалася війна, вони волонтерили, вони робили дуже багато різної продукції і також дійшли до того, що потрібно от саме робити в ретор-пакетах. А нам, звичайно, допомагає фонд М Х П громаді. А кожен місяць вони нам надають безкоштовно м'ясо для того, щоб могли виробляти цю продукцію. Нам допомагає громадське об'єднання «Ми вінничани», які закуповують нам ось ці самі пакети. Да. Також можу сказати, що ГО «Ми вінничани» закупили автоклави для того, щоб робити ці ретор-пакети. І коли ми зрозуміли, що є дуже велика потреба в цьому, ми, відкри... ми запускаємо ще одну локацію. Наші чешські друзі нам допомогли у придбанні автоклава і ще одного запайщика. І ми дівчат завезли на такий курс молодого бійця до, до, до цих жінок, господинь з Бушинки, які їм розказали, показали. І я думаю, що десь а вже десь через декілька днів ми вже почнемо ще, запустимо ще одне виробництво Це наш такий незмінний батальйон «Паляниця», який знаходиться в селі Грижинці, які постійно допомагають. Ну і от якось так працюємо.
Ви сказали, що ваші перші поїздки були на Миколаївський напрямок, а пам'ятаєте, от першу поїздку, перший заїзд на лінію фронту, які були емоції і чи ось та поїздка змінила ваше уявлення загалом про війну і про фронт?
Ну, насправді змінила дуже багато, тому що я, як зараз пам'ятаю, що ми їхали, тоді можна було доїхати до Миколаєва лише через Одесу. Всі ми пам'ятаємо, що ворог фактично, фактично там трішки не, не вистачило, він хотів взяти в кільце Миколаїв. Дякуючи нашим Збройним силам, йому це не вдалося. А ось тому фактично там була одна дорога життя з Одеси на Миколаїв, там такий був міст, який кожного, кожну ніч його розводили, там він так перекручується. Для того, щоб не, якщо, якщо, не дай Бог, вночі вони прорвуться і їх туди не пустити. Тому, як зараз пам'ятаю, коли ми їхали по Одеській трасі, ми всі звикли, що Одеська траса, вона досить наповнена, да? Там дуже багато транспорту їде, як в одну, так і в іншу сторону. А я просто пам'ятаю, що за всю ніч, от коли ми виїхали від Умані, доїхали там до Одеси, а ну, з нами розминулися, ну, може, я не знаю, три чи чотири машини. Тобто машини було як туди, так і назад. По дорозі ми зустріли, я ж кажу, ну, три-чотири машини, все, більше не було. Це за всю ніч. Тобто, не, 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 ну, не за всю ніч, а за цей період, коли ми їхали, то я ось, ось це ми замітили. Потім, а як зараз пам'ятаю, що якщо порахувати блокпости від Одеси до Миколаєва, їх було, я не знаю скільки, ну, напевно, два десятка. Ось. І коли вже на ранок ми бачили, як маса автобусів звідти також почала виїжджати, вони почали евакуйовувати і дітей, і всіх, і вже більш старше покоління. Ось. Тому, дивлячись на це все, насправді змінилось дуже багато, і а, та ми в цілому всі змінилися. А, погляди змінилися. І коли ти приїжджаєш і ти бачиш те горе і те, що відбувається там, це як два різні життя. Це важко, словами це важко описати. Це треба просто, ну, напевно, це треба побачити, да? Тому що коли тут, ну, скажімо так, завдячуючи Збройним силам України, люди живуть в теплі і їм на голову не прилітає, то коли ти приїжджаєш туди, ти розумієш, що люди там залишились без нічого. Люди, які все життя працювали, люди щось планували, да, вони... Але прийшов, прийшла війна, прийшов ворог, і вони залишились без нічого. І, ну, насправді якийсь такий розрив Стандартів якихось, це не можна назвати стандартами. Це, це, це біда. І пам'ятаєте, ще до, до чотирнадцятого року там ми всі говорили про мир, але ми не знали йому ціни. На сьогоднішній день ми розуміємо, як це дорого для всіх, і, напевно, будь-яка нормальна розмова щирих українців починається з того, що ми дуже хочемо перемоги і миру.
А як знаходите перезавантаження, тому що, ну, власне, всі поїздки важкі і емоційно, і фізично. В чому знаходите відраду?
Ну, відраду, звичайно, я знаходжу в своїх дітях, в своїй дружині, в своїх дітях. Тому що все те, що ти робиш, ти робиш це, ну, скажімо, для себе, для своєї сім'ї. Да? Тому кажу, коли кажуть, що там ми там допомагаємо Збройним силам України. Ми, ми не Збройним силам допомагаємо, ми собі допомагаємо. Ми допомагаємо собі, тому що а, те, що роблять хлопці, те, що робимо ми, а воно зберігає, як то кажуть, нас усіх. Тому по-другому бути не може. Звичайно, також дуже велика підтримка з боку близьких людей, ті, які зі мною також волонтерять. Це наша команда, вона досить потужна, вона постійно збільшується. Ось, і, напевно, по одному ми вже всі би вигоріли давно. Да? Тому в єдності наша сила. І от коли ти це відчуваєш, а, ну, в тебе ти не маєш права на те, щоб зупинитися. Така сама точна ситуація і в хлопців на фронті, коли ти бачиш, що твої побратими коло тебе, ти тоді, тоді ти тримаєшся, бо по одному ми б нічого не змогли. А коли ми разом, у нас все вийде, я в цьому впевнений.
А як ваші рідні сприймають ваші поїздки, не тільки безпосередньо ваша родина, а також родини ваших побратимів, ваших колег, з якими ви їздите, також волонтерите?
Досить нормально це сприймається, просто за ці роки це вже як, це сприймається вже як буденність. Ну, тобто, ну, да, так, так і є.
Ніби відрядження.
Просто, е, да, треба їхати, окей, все, треба їхати, все, я поїхав. Три, чотири, п'ять днів, по-різному буває, ось, але, ну, потрібно їхати, це як, ну, обов'язок. Ну, це, це нормально, це нормально сприймається і по-іншому бути не може. Ну, звичайно, хвилюються, всі хвилюються, але цього не показують.
А які найгарячіші точки на мапі ваших маршрутів були, або, можливо, які завдання були найважчими там, з боку, з точки зору логістики, що важко було доставити, або, навпаки, треба було терміново доправити ту чи іншу допомогу захисникам?
Та точок насправді було дуже багато. Поїздок я дуже, ну, важко порахувати, але було дуже багато. Ми були під Херсоном, ми були на Донецькому напрямку, Покровськ, Селідово, це вже я кажу про ті дні, коли вже ось-ось, да, коли вже фронт був зовсім близько. А ось ми були під Бахмутом, ну, тобто, насправді, насправді дуже багато було різних місць, навіть згадати всі дуже важко. Куп'янськ той самий, да, тобто дуже багато міст. Я пам'ятаю перші дні звільнення того самого Ізюму, так, коли там не було світла, коли хлопці нас зустрічали, ну, тобто, дуже важко сказати, які саме були найгарячіші, але їх було просто дуже багато.
А були випадки, коли через помилку або, можливо, навпаки, через неймовірну допомогу змінювався маршрут, змінювалася загалом ваша місія, яку ви виконували?
А то так постійно. Ну, тобто, це, я не можу сказати, що це конкретно якийсь випадок, да? Кожна поїздка, воно так і, отак, отак воно і відбувається. Тобто, щось запланувати, коли ти знаходишся в зоні бойових дій, ну, дуже важко. Воно постійно змінюється. І ти просто підлаштовуєшся, ти їдеш одним маршрутом, тобі вже подзвонили, вже туди не їдь, бо там вже не можна їхати, ти вже починаєш їхати якимось іншим маршрутом. А ось, і це постійно, ці зміни постійні, і запланувати щось, ну, нереально просто. Просто нереально.
З вашого досвіду, яка була найзворушливіша або найнесподіваніша зустріч з військовими?
Було дуже багато таких ситуацій, але я не знаю чому, але щось мені так... Я дуже пам'ятаю випадок, коли один з наших військових чекав на дитину. Мені подзвонила його дружина і каже, що я хочу дещо передати йому. Він про це не знав. Я вам скажу, що це був. Що це було? Це був тортик. Але був торт незвичайний. Да? Тобто це був торт, тільки розрізавши його, він міг зрозуміти, хто в нього буде. Хлопчик чи дівчинка.
Гендер-паті на фронті.
Так. Я, я пам'ятаю, це був Донецький напрямок, село Галицинівка, п'ятдесят дев'ята бригада. Ось. І от ми приїхали в ту маленьку хатинку, які, яку, до речі, потім знищили. Ось, але слава Богу, що хлопець, про якого я говорю, позивний Ворон, слава Богу, він живий, все, все, все добре. Ось, і от він розрізав цей тортик, і тільки тоді він дізнався, хто в нього буде. І це було так, ну, досить, ну, дуже приємно. І він не знав, до речі, що ми їдемо.
А нам розкажете секрет, хто ж, хто ж, власне, в нього дівчинка?
Дівчинка.
До миру, до перемоги.
Так. Да.
Пане Олександре, а якщо говорити про подарунки, тому що ми знаємо, що дуже часто військові дарують волонтерам в знак вдячності якісь презенти, сувеніри, можливо, це просто якісь слова підтримки. Що для вас було найціннішим з ось тих подарунків від військових?
Ну, насправді було дуже багато нагород, подяк. Якось так склалося, що ну, загалом ми їх фактично ніколи не викладаємо, ніде, але, але нас, насправді най, такий, найприємніше це те, коли тобі приходить повідомлення, да, братику, там, дякую за автомобіль, він мені врятував життя. Ну, в принципі, зараз з вами говорю, трохи сльози на очах, але ну, це, напевно, найприємніше, що тільки може бути. Да? Тому м- тоді ти розумієш, що все те, що ти робиш, це не дарма. Ну, це, напевно, найкращий подарунок це, це життя наших хлопців.
Власне, ви вже сказали про те, що ви зараз готуєте для військових продукти. Окрім того, ви не просто перевозите необхідне спорядження і так далі, а також і самі їх робите. Особлива у вас така назва «Тиврівські лелеки». Розкажіть про них.
Так склалося, що мій дуже близький товариш і, як то кажуть, мій колега, це не просто товариш, це колега, це брат, є, звуть його Юрій, прізвище його Дідоренко. Познайомилися ми, ми, до речі, ми з одного міста, але познайомилися ми з ним, скажімо, не за зовсім гарних обставин. А загинув, загинула дуже близька мені людина, в п'ятдесят шостій бригаді він був, Олександр, це мій кум. Ось, і ми з ним познайомились саме на похороні. І з тих часів ми почали з ним не просто товаришувати, а разом, разом працювати, їздити. А ось, бо він до того допомагав, але він постійно передавав новою поштою, але я йому сказав, що Юрій, достатньо, то пора їхати. Тому ти не зрозумієш. І він, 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 зараз він, він дуже чітко розуміє, чому я це зробив. І він без цього вже теж не може. Він постійно їздить, ми, ми постійно разом їздимо з ним. А ось. І почалось питання стояти саме в дронах. Тільки-тільки починалося питання а, еф пі ві. Да, от, це була така одна із самих основних наших місій. Ми, Юрій, він сам інженер за спеціальністю, і він каже, друже, я це зможу зробити. Давай спробуємо. Окей, тому що хлопці дзвонять, ну, давайте еф пі ві, хлопці, нам треба еф пі ві, нам треба еф пі ві, окей. Ну, треба еф пі ві, ну, будемо робити. Замовити їх, купити, звичайно, це було, по-перше, треба було дуже довго чекати, тому що почався ажіотаж. І ми вирішили їх робити самі. Ми звернулися до громадського об'єднання «Ми вінничани», а саме до Валерія Вікторовича Коровія, і він нам не відмовив. Він нам не відмовив на свій страх і ризик, він же не був впевнений в тому, що у нас все вийде. І ми також в цьому не були впевнені. А нам були виділені кошти, і ми закупили з Китаю Перші деталі для виготовлення еф пі ві-дронів. А це було перших п'ять дронів, як зараз пам'ятаю, назвали ми їх «Тиврівські лелеки». У нас все вдалося. Більше скажу, ми їх зробили, ми їх привезли, як зараз пам'ятаю, ми їх привезли на Куп'янськ. І хлопці нам сказали, так, хлопці, так, на слідуючий раз ви привозите дрони, а, і о, ми їде, ви їдете з нами на позиції. Позиції такі бетонний дзот, тобто хлопці розуміли, що є, є небезпека, але не, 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 не така велика, тому що це ж теж відповідальність. Ось. І ми з ними поїхали, третя чи четверта була ночі, без світла. Ми, ми все нормально, слава Богу, все доїхали. І от він каже, от ви дрони робите, ви маєте побачити, як вони працюють. Ну і якби ми конкретно бачили роботу цих дронів, ми їх самі навіть і коригували, тому що там треба дві людини для того, щоб нормально працювати. Ось, тому, тому ось так. Отак от ми випробовували тиврівські лелеки.
У нас залишилося не так багато часу, але я хочу поговорити ще про важливість підтримки сьогодні Збройних сил України, Сил оборони, тому що чим довше триває війна, тим більше люди десь зневірюються і дуже часто звучить «втомилися», але не втомлюються наші захисники. Тому ваші поради, чому не можна зупинятися і просто необхідно не для захисників, а знову ж таки для нас їх підтримувати.
Ну, все елементарно просто, якщо зупинимося ми і зупиняться хлопці, то ворог буде в наших домівках. І це елементарно просто, це треба, це потрібно розуміти. І якщо ми не будемо об'єднуватись, якщо ми не будемо допомагати один одному, то ми програємо цю війну. Як тільки, тільки таким чином ми зможемо добитися успіху. Я хочу більше сказати, я хочу також, користуючись нагодою, подякувати нашим партнерам. Це наші партнери, це громадське об'єднання «Ми вінничани», які постійно підставляють плече. Це благодійний фонд ем ха пе громаді, які також, ну, я не можу сказати, вони ніколи не відмовили нам. Вони постійно допомагають. Ну і, звичайно, я не можу згадати про наших також, я не можу сказати навіть, що вони партнери, це наші друзі. Да? Це наші друзі з Чехії, Словакії, з Польщі, з Франції, з Сполучених Штатів Америки. Насправді їх дуже багато і дякувати Богу. А на сьогодні, на сьогодні ми дуже тісно співпрацюємо з чехами, словаками, які постійно приїжджають. Які, я не можу сказати навіть які, ту кількість допомоги, яку вони надають. Вони також працюють з самого початку повномасштабного вторгнення. Познайомилися ми з ними на фронті.
І, ну, так мало статися, тому що, на жаль, волонтерів також стає менше. І, для, і ми знаходимо один одного. А, і ми з ними працюємо і будемо працювати далі. І от завдячуючи таким людям, яких по п'ятдесят, по шістдесят поїздок на фронт, це ті люди, які, в принципі, вони не, не громадяни нашої держави, які, в принципі, могли би нам не допомагати. Але вони не просто допомагають, вони цим живуть. І от, е- дивлячись на людей, які є громадянами іншої держави і в яких так болить доля України, ми, про нас мова взагалі не йдеться. Ми не маємо права опускати руки, коли нам допомагають такі люди.
І завершуючи нашу програму, у нас традиційне питання: що зробити першим після перемоги?
Е, чесно вам сказати, ну, напевно, перемога – це буде не перемога, а день пам'яті для кожного з нас. Напевно, я піду спочатку на кладовище до хлопців, а потім, а потім як Бог дасть.
Олександре, дуже дякую вам за ту роботу, яку ви робите, за те, що підтримуєте наших оборонців. Вам Божого захисту і наснаги, і разом до перемоги.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.